Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Наповнення бюджетів всіх рівнів здійснюється за рахунок своєчасної сплати податків як юридичних, так і фізичних осіб, розмір яких залежить від їх успішної діяльності в різних галузях економіки країни. Враховуючи те, що Вінниччина є аграрним регіоном, частина агроформувань є платниками єдиного податку четвертої групи. За інформацією Державної податкової служби у Вінницькій області, юридичні особи, що працюють за спрощеною системою оподаткування з початку року, до місцевих бюджетів перерахували понад 1,5 мільярда гривень, 325 мільйонів – платники четвертої групи єдиного податку. Разом з тим, вказана категорія заборгувала понад 15 мільйонів. За жовтень цей борг зріс на 5 мільйонів гривень. Тож, що стало причиною заборгованості, які санкції з боку фіскальної служби передбачені у разі порушень строків сплати єдиного податку четвертої групи, про це та інше ми і будемо говорити з головним державним інспектором Державної податкової служби у Вінницькій області Миколою Тимофєєвим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Миколо, у нашій студії.
Вітаю. Доброго дня, шановні радіослухачі.
На початку нашої з вами розмови я говорив про те, що платники саме четвертої групи заборгували державі понад 15 мільйонів гривень. Скажіть, а хто все ж таки з юридичних осіб має право працювати за цією спрощеною системою оподаткування, які тут існують вимоги та, можливо, умови з боку фіскальної служби?
На спрощеній системі оподаткування юридичні особи можуть перебувати як на третій, так і на четвертій групі. Є критерій обмежень певних, хто може бути платником. Зокрема, якщо говорити за третю групу, то на третій групі можуть бути суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких протягом календарного року обсяг доходу не перевищує 1167 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Тобто це 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Є певні обмеження в По видах діяльності, якими можуть займатися суб'єкти господарювання третьої групи. От. Аналогічно є обмеження і для платників четвертої групи, сільгоспвиробників. Це окрема група, вона передбачає в першу чергу, скажімо, суб'єкт господарювання може перебувати на спрощеній системі оподаткування лише при тому, коли в нього за попередній рік розмір частки сільгоспвиробництва складає 75 або вище відсотків. Тому це один із таких обмежень. При цьому для платників новостворених, які, скажімо, вперше бажають перейти на спрощену систему оподаткування, є ще одна із умов таких особливих – це відсутність податкового боргу, як ви замітили. От.
Добре, пане Миколо, а як все ж таки відбувається вибір системи оподаткування? Це робить податкова служба чи платник податків це може зробити самостійно?
Платник самостійно, він як і на загальній системі оподаткування може перейти зразу ж після реєстрації, точно так же може обрати систему спрощену, систему обліку і звітності. Це третю або четверту, без впливу податкової. Лише при, скажімо, виконанні всіх необхідних умов і правил, передбачених кодексом.
А от мене цікаво, чи передбачено податковим законодавством певні преференції для платників єдиного податку саме четвертої групи? Якщо так, то від яких, можливо, податків вони звільняються?
Звичайно, законодавець передбачив випадки, що платник четвертої групи може бути і платником ПДВ, і якщо він не бажає бути платником ПДВ, то він звільняється від подачі звітності з податку на додану вартість, від подачі звітності з податку на прибуток, з рентної плати на водопостачання, якщо, ну, він безпосередньо, як правило, використовується вода такими суб'єктами. Вот. І законодавець дав можливість платнику ну, вибрати саме систему оподаткування або з податком на додану вартість, або без.
Зрозуміло. А от якщо брати до уваги аналітичні дані, скажіть, скільки відсотків, можливо, становлять платники єдиного податку четвертої групи від загальної кількості платників, саме це, якщо ми говоримо про юридичних осіб?
Ну, серед платників, які перебувають на податковому обліку Головного управління ДПС у Вінницькій області, платники єдиного податку четвертої групи складають майже 5%, це 4,9% від загальної кількості юридичних осіб.
От за вашою оцінкою, які все ж таки причини того, що борг платників єдиного податку четвертої групи лише за жовтень зріс на 5 мільйонів гривень?
Ну, борг, вплив значний має, скажімо, саме ведення господарської діяльності. Восени, як правило, платники, сільгоспвиробники починають здійснювати реалізацію своєї продукції. На жаль, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації реалізація, ну, набагато зменшилась, і платники не можуть реалізувати свій товар. Обігові кошти зменшуються або майже відсутні у деякій категорії платників. Тому це одна із причин – це, ну, відсутність коштів, але, скажімо, як показує практика, платник к кінцю року зазвичай знаходять можливості, перекривають там всякими іншими видами господарської діяльності паралельно, що він може там, помімо реалізації сільхоз.
Тобто це фактично об'єктивні причини, так?
Це об'єктивні причини. Ну і зазвичай, я ж кажу, от на початку року борг був близько там двох, ну, трохи більше 2 мільйонів, але зазвичай
До кінця року вони погашують певну заборгованість.
ну, значна кількість заборгованості, ми надіємося, що буде погашена.
Погашена, так? Скажіть, а які, можливо, встановлені строки сплати відповідного податку та які, можливо, санкції передбачені з боку фіскальної служби у разі їх порушень?
Ну, для платників четвертої групи передбачені сроки, сроки це 30 днів після закінчення звітного кварталу. Тобто протягом 30 днів, скажімо, якщо за перший квартал, то платник має сплатити податок протягом 30 днів квітня. Так, щоб було зрозуміло. От. Ну і, скажімо, за несвоєчасну сплату податкових зобов'язань на даний час встановлені штрафні санкції, це 5 і 10% в залежності від періоду, протермінового періоду заборгованості. Тому ми завжди платників налаштовуємо на співпрацю, щоб кошти поступали своєчасно, а у них заборгованість була незначною.
А от юридичні особи, ми говоримо про сільгосптоваровиробників, вони, як правило, мають право використовувати не лише власні ресурси, а й, можливо, орендовані землі, зокрема і паї громадян, так?
Звісно, значить, я скажу так, значна кількість сільгоспвиробників саме використовує паї фізичних осіб. Це зазвичай, крім земель, якими платник четвертої групи користується і бере в оренду у органів місцевого самоврядування, укладає відповідні договори, платники звертаються до фізичних осіб або навіть і сільгосп. Власники цих паїв шукають, скажімо, фермерське господарство, яке поблизу орендує такі землі, і здають їм в оренду.
А от громадяни, які здають земельні частки паю в оренду, вони автоматично звільняються від сплати земельного податку на підставі, можливо, укладеного договору з сільгоспвиробником, це так?
Це так. Платник фізичної особи від земельного податку, від сплати земельного податку звільняється саме після офіційно укладеного, зареєстрованого договору при передачі своєї земельної частки паю саме платнику єдиного податку четвертої групи.
А громадянин, який користується своїм паєм, він повинен сплачувати відповідний земельний податок, так?
Безпосередньо сам.
А от за вашою оцінкою, за вашою інформацією, який середній розмір виплат за оренду одного гектара земельного паю існує на сьогоднішній день в межах області?
Ви маєте на увазі, скільки юридична особа сплачує податку а як за оренду?
Так, сплачує. Так, ні, і...
Фізичним особам?
Так.
Чи як? Ну, в середньому близько за пай, який складає десь від 2 до 3 гектарів, це близько 10-12 тисяч гривень платнику виплачується, ну, такий дохід, скажімо.
Це в тому випадку, коли фізична особа хоче, скажімо так, плату за оренду своєї земельної ділянки отримати в грошовому еквіваленті або навіть в натуру платою, де хто хоче.
Або на тарплату, і платники, скажімо, фермери зачасту навіть пропонують власникам паїв, коли розраховуються за оренду земельного участку, пропонують там зерном, цукром, ну, в залежності, хто напрямок ведення сільського господарства, який у фермерського господарства.
І, можливо, останнє питання. Попередньо я говорив про те, що борг існує, лише за жовтень він зріс На 5 мільйонів гривень, а загальний складає 15 мільйонів. Скажіть, до кінця року цей борг сільгоспформування здатні будуть погасити?
Ну, це в першу чергу дійсно залежить від реалізації продукції. Дуже значна кількість у них знаходиться на складах. Платник, наскільки ви теж всі знаєте, що в портах теж проводиться загрузка зерна, але ну, існує небезпека, ворог обстрілює державу, і тому не завжди, скажімо, здійснюються плани з цього сільгоспвиробника по своєчасності реалізації продукції. Але ну, ми разом з платниками надіємося, що це відбудеться. Скажімо, держава налагоджує зв'язки з іншими сусідами щодо сухопутних шляхів реалізації перевезення зерна. Тому вважаємо, що борг зменшиться.
А от фіскальна служба може надати певну відстрочку, враховуючи об'єктивні обставини в даній ситуації щодо виплати податку?
Ну, платник при, скажімо, при неможливості сплати, якщо безпосередньо є вплив, скажімо, окупації території чи бойових дій, якщо земельні ділянки знаходяться безпосередньо на територіях, пов'язаних безпосередньо з війною, то платники звертаються до головних управлінь з заявами, там є певний перелік документів, і платник висловлює своє бажання звернутися і відстрочити платіж, вони навіть звільняються від сплати податкових зобов'язань і при неможливості навіть від подачі звітності, якщо це їх, скажімо, діяльність була пов'язана з територіями, на яких проводяться бойові дії.
Що ж, пане Миколо, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Дякую.
В ній брав участь головний інспектор, державний інспектор Державної податкової служби у Вінницькій області Микола Тімофєєв. Йшлося про порядок сплати єдиного податку четвертої групи, умови погашення податкового боргу сільгосптоваровиробниками. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.